Люди свободи і світла – це ті постаті українців, що своїм духом, діяннями, характером, духовною спадщиною дали Україні шанс не розчинитися в радянському болоті. І сьогодні про художницю Аллу Горську. За свій вибір, за свою позицію Алла Горська заплатила життям. Була вона, повторюся, художницею, якихось офіційних високих звань не мала, адже жила в Радянському Союзі, була шістдесятницею і підтримала дисидентів. Які тут звання? Врешті-решт за те її і вбили. Але про все по порядку. Алла Горська народилася у Ялті в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році у сім'ї повністю російській. І взагалі до тридцяти років Алла української зовсім не знала і розмовляти українською не вміла. Але під впливом українців, з якими дружила, яких підтримувала, таки навчилася цієї мови своєї країни. Вона дитиною пережила блокаду Ленінграда, після війни закінчила художню школу, а потім Київський художній інститут. Була вона дуже успішною художницею. Її роботи, мальовничі роботи прикрашали будинки культури і школи у Маріуполі, у Донецьку, у Краснодоні. Вона виходила на таку орбіту, що ставала відомою у, не тільки в Україні, а й в Радянському Союзі. На всіх практично радянських виставках художніх були присутніми її роботи, і перед нею простелилася надійна і тверда дорога, чудова кар'єра радянського художника. Але Аллу Горську захопила українська стихія. На початку шістдесятих років у Києві вона разом із Василем Стусом, Василем Симоненком, Іваном Дзюбою, Надією Світличною створили клуб творчої молоді К Т М, який знаходився тоді, дислокувався, ми б сказали, у нинішньому Жовтневому палаці. Там вони обговорювали події мистецтва, літератури, культури, доходили до політики і, врешті-решт, члени клубу творчої молоді потім плавно переросли у спільноту, яку ми пізніше назвали шістдесятниками або дисидентами. А конфлікт Алли з владою, власне, офіційний почався на початку шістдесятих, коли вона разом із Василем Симоненком і Лесем Танюком майже випадково знайшли у Биківні місця поховання та на таємних спецділянках ен ка ве ес, де ховали розстріляних, репресованих в'язнів. Таємно ховали енкаведисти, повторюся. Вони написали лист у міську раду. Реакції на це не було ні, ніякої, але всіх трьох взяли на замітку. І що ж? Василя Симоненко у шістдесят третьому році вбили, Аллу Горську в сімдесятому році також вбили, але це ми забігли наперед. Лесь Танюк рятувався лише тим, що втік з України десь у інші місцевості неозорого Радянського Союзу. Ну, а тоді Алла Горська разом із своїми художниками, колегами до сто п'ятдесятиріччя народження Тараса Шевченка створили чудовий вітраж для вестибюлю Київського Червоного університету, який назвали «Шевченко. Мати». Такі два сакральні, такі два святі слова для України. І що ж? Секретар парткому Київського університету взяв в руки молоток і особисто той вітраж розбив. Ідеї не радянські, посили чужі і взагалі це ж схоже на український буржуазний націоналізм. Після цього Аллу Горську виключають зі спілки художників, а коли вона підписувала листи на підтримку інтелігентів, яких радянська влада починала арештовувати, шістдесятників, то врешті-решт її почали викликати на допити. Алла на це не зважала, Алла над цим насміхалася. Вона їздила на судові процеси, наприклад, Чорновола у Львів із Києва, підтримувала дисидентів, намагалася провідувати їх у місцях їх ув'язнення. Коли вони поверталися, всіляко їх підтримувала і їхні родини також. Врешті-решт це ка де бе набридло. За нею встановили стеження круглодобове, викликали її на допити. Арештувати її нібито не було за що, просто вона підтримувала українську ідею. Її називали душею і совістю українського шістдесятництва. Це не така була просто ідейна борчиня, сувора й непохитна. Це була весела, романтична, цікава, вродлива жінка. Ну, врешті-решт, вона навіть знала на ім'я і в обличчя всіх тих топтунів, які за нею слідкували. І, наприклад, якийсь кадебіст міг прийти до неї під квартиру і на дверях побачити такий собі папірець. І там було написано: на воротях сидить Гава, на щаблях сидіти жорстко, а Арнольдові цікаво, де ж блукає пані Горська. Ось так з гумором ставилася Горська до стеження за собою. Врешті-решт, довго це тривати не могло. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році Аллу Горську, її чоловік Олексій Зарецький і Євген Сверстюк, побратим, знайшли мертвою у будинку її свекра у місті Васильків, це на Київщині. До цього часу історія ця залишається темною. У газетах час від часу друкуються статті таємниці вбивства, таємниці смерті дисидентки Горської. Ну, це що схоже на те, як історія з Григорієм, з Георгієм Гонгадзе розслідується. Але тут більше темноти, аніж світла. Аналогічно, як і до вбивства Володимира Івасюка. Це одна рука. Одна рука колишнього ен ка ве де, а потім ка ге бе.
Отже, Алла за те, щоб почуватися українкою, за те, щоб підтримувати тих, хто був їй близьким по духу, художниця, навіть не поетеса чи не письменники, які писали такі палкі статті, закличні до людей, до народу, до діаспори. Ні, вона була художницею. За свій вибір і за позицію Алла Горська заплатила життям. Вона сьогодні серед таких шістдесятників була не одна, але завдяки таким постатям, як Алла Горська, її духовні побратими, люди свободи і світла, завдяки їм також ми сьогодні маємо на карті державу Україна.